І до подій в області. Вперше такою поважною компанією в Івано-Франківську роздумували, як реанімувати професійний футбол на Прикарпатті. І діалог таки вийшов. Бюджетні кошти та гроші спонсорів. Така формула повинна дати результат. 26 квітня сесія міської ради прийме рішення про виділення 1 мільйона гривень на потреби новоствореного футбольного клубу. Далі слід продовжувати пошук інвесторів і організовувати саму структуру клубу.
Такої компанії у складі трьох голів не збиралося з нагоди створення футбольного клубу вже давно. З ініціативи міста та потреб івано-франківців об'єдналися керівники області. І не просто зійшлися на першу спільну нараду щодо створення діяльності команди, а й пообіцяли зробити все можливе, щоб з цієї зустрічі була користь.
От, ми хотіли поговорити відверто. Фінансові питання, я вам скажу, на мою думку, по-чесному, вони навіть стоять десь на другому плані, бо якийсь мізер, незважаючи на наш убогий бюджет, убогий обласний, я не маю на увазі, що міський він аристократичний, а не убогий. Якийсь мізер ми знайдемо. Але найголовніше, що нам завжди, ми з чим стикаємося в таких питаннях різноманітних, як найефективніше ці кошти використати.
Треба розуміти, де ми будемо на фініші, принаймні в сезоні 2016-2017. Я би хотів, щоб ми через рік в такому ж товаристві зібралися, підвели підсумки, і ми розуміли, що ми поставили перед собою ті завдання в тій складній ситуації, в якій знаходиться держава. Так як я погоджуюсь з Олександром Максимовичем, наш скудний бюджет, є дуже багато проблем, але ми декларуємо сьогодні те, що керівники області, міста, ми маємо спільну позицію в тому, щоб консолідовано підійти, зважити на свої, в першу чергу, фінансові можливості.
Перший крок до принаймні другої ліги місто зробило, каже Руслан Марцінків. Аби стартувати чи бодай подати заявку на другу лігу літом, потрібно було взяти участь у чемпіонаті України серед аматорів. Тут уже є перше здобуте очко.
Це дуже важливо для тих футболістів, які варяться в чемпіонаті області, тих юнаків, які грають, ну, відповідно, вся структура не працює. Зрозуміло, що яка би в цій ситуації ні міська, ні обласна влада не може створити команду, яка буде там, ну, великі висоти робити. Але все-таки вважаю, що цей перший крок ми зобов'язані зробити, зобов'язані звернутися до громадськості.
Головне, що є принципова згода Федерації футболу України, є принципова згода всіх вас, керівників, які тут зібралися. Неправильно будувати професійний клуб на бюджетній основі. Тому треба шукати третю особу чи третій суб'єкт. Це мав би бути, можливо, Чи підприємець, чи якась серйозна фірма, яка би все-таки, крім того, що влада буде допомагати, щоб хтось взяв на себе основний тягар. Тому що
Не просто акумульовувати кошти з різних джерел та створювати структуру навіть на базі вже діючого тепловика Прикарпаття. Посадовці разом з футбольною громадськістю зійшлися на думці, що потрібно враховувати ті помилки, які були зроблені досі, та планувати на декілька років вперед, а не жити сьогоднішнім днем.
Я пропонував, щоб зробити спільне комунальне підприємство. Допустимо, 40% обласна рада, 40% міська рада і 20% залишаємо відкрите для потенційних спонсорів-інвесторів, які або викупляють акції і щороку повинні на 20% приймати участь у фінансуванні, поки він дотаційний клуб, або якщо там він стане прибутковий, отримати прибутки чи участь у розподілі прибутків. Але я не претендую, яка модель краща. Тобто одну і другу, чи якісь треті моделі потрібно викласти на папір, зважити за, проти, можливо, щось об'єднати, щось роз'єднати. Спільно керівництво приймає рішення і воно працює.
Займатися кошторисом доручили знаному футбольному функціонеру Прикарпаття Василю Ольшанецькому. Також була створена комісія, котра займатиметься питаннями створення клубу. До неї увійшли перший заступник міського голови Олександр Левицький, заступник голови облдержадміністрації Ярослав Паранюк, голова бюджетної комісії облради Микола Палійчук, а також підприємець Тарас Гурик. Нагадаємо, що 17 квітня Івано-Франківський тепловик Прикарпаття взяв участь у аматорському чемпіонаті України. Новий сезон другій українській лізі стартує вже у серпні.